Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді розглянемо такий модуль. Це модуль швидкої зарядки. Теж придбав на AliExpress. Зараз піднесу, щоб було трошки більше видно його краще. Значить, він на 60 Вт. Зроблений так, ну, за відчуттями непогано, багато деталей. Значить, він підтримує багато популярних протоколів. Я додам їх, ну так, як уже зазвичай, зараз на наступній там сторінці, да, після цього блоку на паузу поставити, подивитись. О, значить, він працює від 6 вольт до 35 вольт. В такому діапазоні, ну, вже дивлячись, яка вам напруга потрібна. Значить, він оснащений роз'ємами Type-C та Type-A. USB їх ще називають. Ну і в нього є там вбудований контролер, який там автоматично визначає протокол. Тобто iPhone, там Huawei, Xiaomi, Samsung. О, також тут в цьому модулі є функція Buck-Boost, і, ну, вона, як <coughs> в описі пишеться, що створена для того, щоб перетворювалась напруга і стабільно він буде працювати. Якщо у вас тут вхідна напруга нестабільна, то він, в принципі, перетворює її так, як треба, тобто він працює з нестабільною напругою. От, на виході буде те, що треба. От, значить, ну, проведемо зараз стандартні такі всякі тестування, да, там по напрузі, по температурі. Що хотів сказати за ці моделі. Вони бувають 3516 і 3518. Значить, різниця між ними в тому, що 3516 не підтримує швидку зарядку VOOC від Oppo, там, OnePlus, Dash, ну, а це такий протокол, ну, вважається як сучасний. А, наприклад, 3518 оця, вона підтримує цей протокол. В принципі, це і вся різниця. От, розміри в нього, ну, невеличкі, 50 на 17 на 12 мм. От, і, в принципі, ну, можна такий модуль монтувати в якісь свої там проекти не громіздкі. Головне, щоб не дуже грівся, це ми перевіримо. От, значить, є тут захист від переполюсування. Тут є також два світлодіода, індикатори режиму швидкої зарядки. Синій світлодіод, він сигналізує про те, що там ну, є напруга, про те, що є вихід. А вже при активному режимі швидкої зарядки, то світлодіод має світити там червоний. От, в принципі, так, коротенько я вам про це все розповів. Зараз перейдемо до тестів і перевіримо, як він буде у нас працювати. Також зазначається, що якщо ви хочете там 20 вольт і 3 ампери, да, там, наприклад, для живлення ноутбука, ну він тяне, я підключав, в принципі, працював з ним, там вже максимально якісь не вижимав, не дивився, але працював сам ноутбук. І якщо підключити одночасно два порти, то напруга буде 5 вольт. От, тобто вони не будуть працювати роздільно, да, там. От, тобто вони так, як паралельні тут. Швидше за все так. От, в принципі, давайте тоді перейдемо зараз до тестування. Так, ну все у нас по стандарту. Модуль під'єднаний в навантаження. Тут бачимо, зараз синім світить, тобто навантаження як, ну, зараз не підключено, не активоване. Зараз ставимо 1 ампер, бачимо 5 вольт. До речі, як через тригер, то десь на 0,15 вольта, отак показує менше. Ну, тобто ці просадки, які, то враховуйте їх. Зараз даємо 1 ампер і навантажуємо 2 ампера. Включилось охолодження. Тримає, бачите, просадка так 5 вольт і тримається, тобто не падає. У нас струм. Зараз трошки так буде, напевно, краще видно. Даємо 2,5. Тримає. Минулий раз я 5 вольт не заміряв, то <laughs> довелось ще трошки дознімати доповнення, але цей раз ми почнемо з 5. Так, 3.
3 ампери є. Тримає. І, як бачите, просадки теж немає. Ну і я думаю, 3,4 він витримає. 3,41, тобто теж тримає, працює. От, значить, ставимо 3,5. Ну, цей раз виключився на 3,5. Минулий раз я коли спробував, то було на 3,6. Але 3,4 це достатньо, я вважаю. Зараз більш плавно спробуємо. Можливо, на 3,6 вийдемо. 3,4 стабільно взагалі. Йдемо більше. 3,5. Ну, 3,5 виключається. Спрацьовує захист. В принципі, це, я вважаю, нормальний показник при 5 вольтах. Зараз підключимо тригер і будемо через тригер перевіряти, як воно працює на інших напругах. Підключаємо Type-C. Роз'єм будемо використовувати Type-C, бо вони, в принципі, паралельні, там струми ті самі воно має видавати. От, і при цьому є така, ну, там, примітка продавця, що якщо використовуєте для ноутбука, то використовуйте Type-C, ну, тобто 20 вольт і там 3 ампера він видає через Type-C. Але, ну, це і так зрозуміло, що якщо до ноутбука, то, як правило, всі ці шнурки Type-C-шні. От, як бачите, тригер підключив, зразу запрацював красний світлодіод, це значить, що працює швидка зарядка. От, і у нас тут 19 вольт, ну, бо у нас блок живлення там щось під 20 дає, 19,5 чи 21, ну таке щось. Зараз ми переключимо тригер тут 5 вольт, 9 вольт. І дамо навантаження, ну, почнемо з 1 ампера. Я думаю, якщо 2 тримає, то будемо ставити залік цій платі. Даємо 1 ампер. Напруга 8,91, але ж я кажу, що без тригера, тобто це десь 9 вольт там є точно. Може, навіть трошки більше. Даємо 1,5, 1,54 тримає. Просадка невеличка. Якщо враховувати похибку десь 0,15-0,2 вольта за рахунок тригера, там шнурка цього. Даю 2 ампери.
Ось у нас 2.01. Теж все працює, все нормально. В принципі, бачимо, що модуль працездатний. І дуже цікаво, я вже його трошки перед відео так вмикав, давав йому попрацювати. Він ну, так по відчуттям не гріється, але ми це заміряємо. Так, 9 вольт 2 ампери. Ну, давайте подивимось, що у нас буде далі. Хоча протоколів там 9 вольт і 3 ампера, я таких щось не згадую. Ну, як правило, 9 вольт 1,5, там 2 ампери. Ну, ось 2,5 тримає. 3 ампери, 9 вольт. Теж тримає. Даю більше. 3,2. На 3,2 тригер вимкнувся. От. Ну, при 9 вольтах це, я вважаю, нормальний результат. Зараз ми переключимо тригер на 12 вольт. І включаємо знову 1 ампер. Тримає. Даю одразу 2. Теж тримає. І збільшуємо, будемо дивитися. Теж протоколи, як правило, 12 вольт, це там 2 ампери. Ну, тобто це вже в моєму розумінні залік. Робимо далі 2,3, 2,4, 2,5, 2,6, 2,7 і 8. В принципі, 12 вольт та 3 ампери це вже 36 Вт, а у мене навантаження на 35. То зараз вже може і навантаження. Так, спрацювало навантаження. А тригери, сам модуль працює нормально. Ну, тобто з цим проблем нема. Струми він витримує чітко. Поки плата, ну, дуже задоволена. Переключаємось на 15 вольт і 1 ампер. Даю навантаження 1 ампер і тепер підвищуємо. Так, щоб швидше було. 2 ампери. Тримає.
Якщо 2 ампери 15 вольт, це у нас уже 30 Вт. Зараз трошки більше і вже спрацьовує. Ну, спрацьовує саме навантаження. Трошки воно замале, да, для цієї плати. Но ми зробимо тест по температурі. Напевно, візьмемо 9 вольт і 3 ампери, наприклад. Це буде 27 Вт. Ну і ми подивимося, якщо плата не буде грітися при цьому, то або там незначно грітися, то значить, що там при 20 вольтах і 3 амперах вона теж буде непогано працювати. Може трошки більш грітися, але в принципі непогано. Так, ну а 20 вольтову навіть не знаю. Ми зможемо перевірити там, може трішки більше ампера. Ось 1,1, 1,2 ампери, 1,5. Ну це вже 30 Вт. Зараз трошки більше дам. 1,7, 1,8. Все, спрацювало. Ну це саме навантаження. Тобто, в принципі, ця плата працює в усіх режимах. От, зараз я стану на паузу, нехай хвилин 10 попрацює. Тут ми переключимо її в 9 вольт і навантажимо там на ті самі 3 ампери, і потім переміряємо температуру, подивимось, чи нагрілася сама плата, чи не нагрілася, і вже так будемо трошки розуміти, наскільки вона працездатна. Але виконана якісно і, в принципі, працює теж адекватно. На максимальних не заміряємо, ну, 27 Вт. Ноутбук теж, коли він заряджений, там, якщо просто це робота, то буде він не на максимум брати енергію. Але з такою платою я заряджав ноутбук, ну і не грав там в ігри, просто він був включений і заряджався. Ця плата, ну, з цим прекрасно справлялася. От. А от по температурам зараз трошки глянемо і подивимось. Хай попрацює, там якісь 5-10 хвилин, вже буде трошки нам зрозуміло. До речі, забув вам сказати одну важливу річ. Ці плати, вони взагалі продаються як 100 ватні, У багатьох продавців. І навіть там по даташитам, ну, тобто вони на 100 Вт розраховані. Але деякі продавці, не знаю, може, щоб там оцінки були гарні чи ще щось, вказують, що вони на 60 Вт. Або взагалі потужність не вказують, а вказують тільки протоколи, які воно підтримує. Але що цікаво, ті, які 100 ватні, вони, в принципі, виглядають все те саме, але, ну, якщо їх так навантажувати, то тоді вона нагрівається, ну, дуже сильно. Там, в принципі, такі цифри 80 з чимось, 90 з чимось градусів, і її треба охолоджувати тоді, ну, якось ще там чи кулером, чи гріється там все. От, коли продавець продає з 60 ватну, то я на вигляд так не знайшов різниці. Але при цьому ця плата якось наче як більш чесна. <laughs> Не... Зараз у нас в приміщенні я тут, ну так, 27, там 30 градусів, 29. Пробіжимось по всій платі. Нагадаю, у нас потужність зараз невелика, да, у нас там відносно цієї плати 9 вольт 3 ампери, тобто там 27 Вт. Ну ось у нас максимальна температура 44 градуси. От, і я думаю, що це навіть не ця частина плати, бо тут не дросель, ну, жодного елемента такого нема гарячого. Все гаряче у нас ось тут. У цьому місці у нас 31. Ну, роз'єм там 40 з чимось, 48. Зараз пройдемо далі і бачимо, ну, тут на чіпі 50.
Це в цьому районі у нас найбільша температура 51 градус. Ну, це я нагадую, це не найбільше навантаження, яке може бути, але при 60 ваттах воно буде адекватне. А от при 100 ваттах, якщо плату цю навантажити, я думаю, ну, я візуально не побачив різниці, то <clears throat> я думаю, що і бачив там інші тести, то там, ну, температури такі 83-91 градус, ну дуже вона гаряча, тобто можна брати, воно працює. От, але ну, мені така потужність, наприклад, і не потрібна, 60 мені достатньо. І коли вона з ноутбуком працювала, то в принципі, ну, в руку її брати можна було. От, в принципі, плата така, що можна її рекомендувати, можна використовувати. От. От такий у нас невеличкий буде огляд. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Вже скоро у нас майже рік, як працює цей канал. Трошки недостатньо нам переглядів для того, щоб ми могли там якусь монетизацію включати. Тоді можна буде, ну, за ці гроші, наприклад, на замовлення купляти якісь плати, тестувати, можливо, там їх дарувати там вам якісь ці моменти. Якщо канал буде розвиватися, то буде цікавіше. Ну, а наразі все. Всім дякую за перегляд, нехай щастить. До наступних відео.